До повномасштабного вторгнення Віктор Савочка працював будівельником, розповідає тітка загиблого військовослужбовця Любов Галка. До лав Збройних сил України її племінник став у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
В пам'яті коледж кооперативний, вони, вони обліцовували, все ремонтували. І як людина компанійська. Всім допомагав, все нормально. Да. За мамою переживав все время.
Віктор Савочка загинув третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині, повідомив у Фейсбуці керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Військовослужбовцю було п'ятдесят два роки, у нього залишилися мати і син.
Як хазяїн е, непоганий, плох- неплохий, нормальний. Ну, а так все буває. <laughs> Як хлопці. Як син, як е, муж був, як е, отець е, синові своєму, так все нормально. Я то пішов одразу в армію. Йому сказали, що ти должен бути. Я, я не огризався нічого. Сказав так, надо, надо, захищати свою родину, захистити Україну, нашу родину, щоб жити <laughs> було хорошо.
Олексій Свідлов був найстаршим серед трьох дітей у родині, розповідає його батько Юрій. У цивільному житті працював на сільськогосподарському підприємстві. До війська пішов влітку дві тисячі двадцять третього року.
Він е, був зацікавлений електронікою. Ну, це його і пішов у цю сферу. Був завжди зацікавлений, заклопотаний своїми справами. А вдома, ну, золотий син. І це навіть не я кажу, це усі кажуть. До армії долучився вже після звільнення, після деокупації. Він, ну, ми окупацію тут і пережили, ми ніколи нікуди не виїжджали.
Олексій Свідлов загинув десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Йому був сорок один рік, повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Всім допомагав і спілкувався зі всіма.
Ніколи нікому не мог, не мог, не міг відмовити.
Не відмовляв в допомозі, ніколи не відмовляв. Для братів був старшим братом. Всегда допомагав, щоб не сказала, все робив.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цим духовним чадам Віктору, Олексію, в усьому, в чому вони, як люди, як люди згрішили перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо. Спочилим воїнам Віктору Олексію і сотвори їм вічную пам'ять.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.